Денис Силантьєв – перший чемпіон світу з плавання в незалежній Україні. Чотирикратний володар Кубку світу в стилі батерфляй, заслужений майстер спорту, багаторазовий чемпіон світу та Європи, срібний призер Олімпійських ігор. Саме завдяки таким людям Україну знають і поважають у всьому світі. А починалося все з того, що тендітного хлопчика привели в басейн, щоб завдяки плаванню покращити здоров'я. Та талант майбутнього чемпіона тренери розгледіли не одразу.
Тренер его не брал. Он говорит, мне таких дистрофиков, говорит, не надо.
Когда я перешел вот только к Сергею Николаевичу, вот у меня спросил, а че, какой у тебя основной вид спорта, вид плавания? Я говорю, ну у меня баттерфляй. А я тогда был вообще вот таким. А он говорит, у тебя баттерфляй, это чтобы плавать дельфином, надо иметь там вот такие банки. А у тебя, ты посмотри на себя, какой дельфин.
Но если он выполнит норматив мастера спорта, пускай приезжает и поспорит со мной на бутылку коньяка. Я позвонил к нему домой, и он приехал, и я ему объяснил ситуацию, что я поставил свою честь на карту, будем так говорить. И Денис становится на соревнованиях, это было, я как сейчас помню, в Киеве. И он становится и проплывает ровно сотая соту норматив мастера спорта.
Неочікувано, протягом двадцяти п'яти років цей тендітний хлопець приніс Україні найвищі нагороди з плавання. Денис встановив тридцять сім рекордів України. Один з них й досі не побитий. Він має найбільшу кількість перемог на чемпіонатах світу та Європи. Апогею своєї кар'єри він досяг у двотисячному році, коли, витримавши колосальні навантаження, здобув для України олімпійське срібло.
Когда я плыл уже, да, последние пятьдесят метров, и обычно вот у меня пятьдесят метров остается, я включаю все свои силы, начинаю ускоряться, и, в общем-то, хватало. До этого мне хватало того, чтобы догнать и обогнать. И когда я начинаю плыть, я, я сначала начинаю догонять вот американца, который выиграл, и потом я начинаю чувствовать, что у меня наливаются руки, и я просто не смогу, не смогу его догнать. И вот такое у меня было иногда, в первый момент чувство, вот это все, такое чувство обреченности. Потом думаю, нет, буду все-таки бороться. В общем-то, доборолся до того, что проиграл всего три десятых секунды. Да. Это, в общем-то, такое чувство было и радость, и разочарование. То есть Олимпийские игры, второе место, это очень хорошо. Но я ехал за золотом. Хотя никому об этом не говорил. <laughs>
Однак це була найвища нагорода з чоловічого плавання, яку отримала Україна за останні десять років. На жаль, до омріяного золота не вистачило якоїсь долі секунди.
Чемпионом всегда быть прикольно. Поэтому, а Олимпиада, ну, это такие соревнования, ну, ради которых вообще вот э, смысл люб- любого спортсмена вот присутствие в спорте, это Олимпийские игры.
Ще в дев'яностих Денис отримав стільки нагород, що килим його бабусі впав зі стіни на підлогу, не витримавши вантажу медалей вагою в двадцять кілограмів. Проте у двохтисячних Денис втратив мотивацію і всерйоз збирався піти з професійного спорту. Від втрати професійний спорт врятувала жінка Дениса Інна.
Она говорит, что ну нельзя просто так бросать, ты сильный человек, и ты должен идти вперед. Вот. И вот этой своей силой, своей энергией она заряжала меня, ее хватало на двоих.
Все, что сейчас на данный момент он делает, он это делает с радостью, с удовольствием, и это его радует самого в первую очередь.
Пам'ять вболівальників збереже перемоги Дениса краще, ніж усі відеоархіви. А Денис після завершення кар'єри веде активну суспільну діяльність, захистив кандидатську, опікується проектами, пов'язаними із розвитком масового спорту. Але головна його гордість – це фонд підтримки молодіжного та олімпійського плавання.
Я видел, как все происходит у нас. Я говорю сейчас за плавание. В спорте, в плавании, что много говорится, а ничего не делается. То есть не то, что там что-то делается. В лучшем случае ничего не делается, в худшем случае все рушится. Основные цели – это лоббирование программ, которые позволяют создавать условия для обучения детей плаванию.
Гучне ім'я та знання проблем зсередини роблять свою справу. Перша школа плавання Дениса Силантьєва відкрилась у Львові. Такі школи плануються в усіх великих містах України. Влітку фонд Дениса Силантьєва організував клуби дитячого плавання в Києві, Дніпропетровську, Херсоні, Запоріжжі, Львові та Житомирі. Дітлахів навчають плавати просто у Дніпрі. Першим кроком стало проведення міжнародного турніру з плавання.
В прошлом году первый раз я провел турнир, ну, наш, нашим фондом я провел турнир «Мистер Баттерфляй», и планирую его проводить ежегодно. Вот это такой хороший, это один из путей популяризации и развития плавания.
Денис дуже любить дітей. Недарма він взяв на себе обов'язки хрещеного сина своєї давньої подруги і колеги по фонду Яни Клочкової. Але основна мрія Дениса Силантьєва залишається незмінною. Він хоче, щоб кожен маленький українець навчився плавати і був здоровим.